У нас сьогодні на календарі 13 жовтня, неділя. Я традиційно пропоную оглянути вам карту бойових дій. Відразу хочу вас попросити, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися, якщо не підписані. І, звісно, залиште комент, побажання, зауваження. Завжди дослухаємось. З чого хочу розпочати, скажу, є на фронті певні просування. Відразу повідомлю, що на Курському напрямку ситуація складна, детально розберемо, що там відбувається. Ворог зарухався на південному напрямку в районі Кінбурнської коси. Є повідомлення від нашого речника, що туди перекидаються катери. Ну, але в першу чергу хочу, звісно, що розповісти вам, що, скоріш за все, є перший факт того, що наша авіація, нова авіація, яку нам передали наші партнери, Нідерланди, F-16, вразили ворожу ціль росіян. Про що йдеться? Вчора ворожі пабліки росіян повідомляли наступне, що їхній Су-34 ліквідовано під час виконання бойового завдання. Вже аналітики Інституту вивчення війни, проаналізувавши всі дані на 13 жовтня, кажуть наступне, що цілком ймовірно, що цей Су-35 був збитий нашим F-16. Саме в той момент, коли Су-34 росіян скидав керовану авіабомбу приблизно десь в 50 кілометрах від лінії бойового зіткнення. Саме на таку відстань і дістала наша авіація ворожу сушку. Наразі невідомо, чи працювали в спарці, очевидно, що не один F-16 працював, наскільки <clears throat> відомо. Але на що це може вплинути? На те, що росіяни будуть більш обережними з використанням авіації, менше, можливо, використовуватимуть та бездумно або так безстрашно на лінії бойового зіткнення каби. Ну і сам факт того, що авіація F-16 працює тепер не лише в якості збиття там якоїсь ворожої ракет чи інших небесних тіл, які запускають росіяни по території України, але, бачимо, можуть влучати і в, скажімо, в повітряних дуелях з авіацією. Окрема тема, не буду зачіпати, це якщо нам передадуть авакси, які нам обіцяли шведи, відповідно, наші F-16 можуть значно краще і далі бачити ворожу авіацію, не включаючи свій радар, а це означає не бути непомітними для ворога. Але це, кажу ж, не тема для огляду карти бойових дій. Давайте почнемо з Курського напрямку, що відомо на 13 жовтня. Відразу хочу вам сказати, що не варто орієнтуватися на ту лінію бойового зіткнення, яку малюють аналітики Deep State. Чому? Не тому, що вони не там, доведи Господи, некомпетентні, а тому, що як такої лінії бойового зіткнення, те, що я вам зараз промальовую, так, вона не відповідає сталості, тому що продовжуються маневрені бої і, відповідно, немає такого, як на сході нашої країни, що, мовляв, от є лінія, лінійні удари, в яких, до речі, росіяни мають перевагу за рахунок кількості сили. Відповідно, тут далі маневрність триває і є позиції, які ми відбиваємо, про що кажуть наші бійці, є просування ворога. Найважливіше і найболючіше те, що зараз, і про це, до речі, вже пишуть Deep State в себе в телеграм-каналі, росіяни знову ж таки розстріляли наших бійців, взявши їх в полон, верніше, навіть не взявши в полон, а не беручи їх в полон, розстріляли на місці. Мова про 9 бійців наших операторів дронів, де попередньо наразі збігаються всі ті інформації, всі ті джерела, про що кажуть. Ось якщо ми поглянемо, нагадаю вам, росіяни розпочали свої активні удари від Снагості в напрямку Любимівки і от до Новоіванівки. Зараз найважчі бої тривають саме в Новоіванівці. І от якщо я вам наближу, ось ми побачимо, біля Новоіванівки знаходиться маленький населений пункт «Зелений шлях», російською «Зелений путь». Власне, в цьому напрямку, повідомляють аналітики і Deep State, і інші джерела, відбулося те, що вчинили росіяни. Це вбивство наших бійців. Попередню інформацію хочу, аби ми розібралися. Аналітики Deep State пишуть наступне, що наші дронщики, виконуючи завдання, навіть не знали, що до них підійшли з ворожі підрозділи, тому що, от знову ж таки, все відбувається хаотично. Натомість командир відділення 24-ї окремої штурмової бригади Айдар, позивний Осман, до речі, він має свій телеграм-канал «Говорить снайпер», каже наступне, що все вони добре знали, все вони добре бачили, не потрібно кидати дезінформацію, мовляв, до заслуги наших бійців, що вони боролися до останнього і, відповідно, виконували бойове завдання. А те, що ворог підійшов, повернемося до карти, з двох напрямків, от з півночі до цього зеленого шляху і навіть з трьох напрямків, так, і лобові атаки. Відповідно, так як це хлопці, які оперують дронами, в них в першу чергу це ж, звісно ж, не боєкомплект, а літальні комплекси. Вони відстрілювалися, вони до останнього боролися і, відповідно, в них швидше закінчився БК. Вони намагалися здатись в полон, але ці от виродки не взяли їх в полон. Це вже знає наш омбудсмен Лубінець, і він відповідні робить всі заяви, пише і звертається всі відповідні структури, хоча ми ж прекрасно знаємо, що жодна структура не може повпливати на росіян.
Якщо говорити загалом по Курському напрямку, що відомо? Чому зараз ситуація на 13 жовтня дуже непроста? В першу чергу через те, що там складні погодні умови, відповідно, росіяни підкинули резерви, це те, що відомо на обід 13 жовтня. Суттєві резерви підкинули, особливо на захід від наших позицій. Ось я вам промалюю синім кольором наші позиції. Орієнтовно, знову ж таки, бо це не лінія бойового зіткнення. Ми орієнтуємося по діпстейту. Ось ці позиції, і, відповідно, росіяни використовують, в них є, на жаль, перевага. Чому? Тому що погода дуже несприятлива, а в них вся техніка в більшості є не колісна. В нас колісна, в них гусенична. Вони краще просуваються. І через те, що не сприяє нам погода, канцелярія небесна, важче з логістикою та й важче взагалі з будь-якими пересуваннями. А ми розуміємо, що в маневрених боях це номер один. Зміни. Давайте тепер я покажу вам зміни, які відбулися. <clears throat> Це станом, ви бачите мапу на 12 число, ось на 11. Ну от бачимо, вони просунулися північніше від цього вклинення. Вдалося нашим бійцям відбити Новоіванівку Суджанського району. Знову ж таки, все відбувається дуже і дуже хаотично, маневрено і динамічно. Якщо говорити по інної, до речі, в напрямок Глушкова також тиснуть росіяни, намагаються от Веселе. Це наш другий прорив і захід після того, як зайшли в Суджанський район, це Глушківський район, от тут тривають активні бойові дії. Східний фланг від наших позицій, орієнтовно, що відомо. Росіяни зуміли просунутися в напрямку населеного пункту Борки і тепер тиснуть до Плєхова. Але хочу вам нагадати, що ще не два тижні тому, а місяць тому рівно, до речі, рівно місяць тому, 11-13 вересня, росіяни розповідали, що вони вже зайшли в Борки і от ще чуть-чуть, і вони будуть в Плєхова. Ну от бачимо, знову ж таки, чергове підтвердження того, як росіяни маніпулюють і займаються брехнею, ну і, звичайно, це їхня пропаганда. З Борок наші відійшли, і загальна ситуація по Курщині наступна. Про це сказав Володимир Зеленський в крайньому вечірньому зверненні. Складна, дуже складна. Резерви застосовують росіяни, але, знову ж таки, Бахмутський демон, Бахмутський Балу кажуть наступне, що є відвойовані позиції. Наразі важко сказати, де саме, тому що вони самі цього не знають. Але є просування і в росіян, є відбиті вогневі рубежі і сил оборони України. Я думаю, найближчим часом, ми ж кожного дня оглядаємо мапу бойових дій, стане більш ясно, що відбувається на Курському напрямку, але ситуація непроста, на жаль. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення. Вовчанськ і Липці. Що відомо по цьому напрямку? Кажуть наші бійці, нагадаю вам, в тому числі там працює 92-га окрема штурмова бригада і батальйон Юрія Федоренка, безпілотників «Ахілес», що в лапках винахідливі росіяни вирішили в районі Вовчанська спробувати нову тактику, не м'ясним штурмом, відносно нову тактику, не м'ясні штурми. Знову ж таки, показати вам не можу це відео, як і попереднє відео з нашими військовополоненими, які вбили росіяни, тому що YouTube таке не пропускає. Біля Вовчанська вони спробували під прикриттям бронетехніки прорватися, але FPV-дрони, а я вам скажу, що от на Харківському напрямку працюють гуру неба, саме в безпілотних літальних комплексах, ліквідували ці спроби росіян. Тому по лінії бойових зіткнень змін немає, а по втратах росіян мінус коробочки 2-3 і з десяток другий цих от тіл з російських з болотів з півночі. До речі, хочу вам також сказати, що зараз росіяни активно розганяють наступне. Це ми зараз говоримо про Білгородську область, я згадував про Курську область, а ще один регіон, де Владимир Путін, диктатор, вів так звану антитерористичну операцію, це є Брянська область. Так от, їхні провідні Z-пабліки пишуть наступне, що алярм, тому що цілком можливо, що Збройні сили України можуть зайти і на цю область, як було і з Курською операцією. Наразі це виглядає як пропаганда, але знову ж таки, Курський напрямок, Курська операція була дуже успішною, особливо в своїй першій фазі. Тому всі сили зараз концентрують росіяни на Курському напрямку, все, що прикидають, чому справді Збройним силам України не прощупати, що відбувається в Брянській області. Ну і ще я згадаю про Курську операцію, її проаналізував Бен Ходжес, колишній командувач сил сухопутних військ США в Європі. Ну, але це згодом, коли будемо говорити про Вугледар. Після Вовчанська рухаємось в район Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Змін на мапі Deep State немає, але активні бойові дії і просування тактичного характеру росіян є в напрямку Кругляківки. Ось, пригадуєте, неодноразово я вам повідомляв, що є два таких вектори руху росіян на цьому плацдармі від Піщани. Ось це є Колесніківка і Кругляківка. Активні зараз, найактивніші бойові дії біля Кругляківки. Ну чому? Ще раз повторюю, чому? Тому що саме біля Кругляківки є через річку Оскіл переправа. І, власне, саме переправою хочуть заволодіти росіяни і, відповідно, її використовувати. Чому Колесніківка на північ вони рухаються? Тому що вони хочуть розширити свій це от вклинення, аби убезпечити від флангових ударів. Ну і загальний напрямок і мета ворога, звісно ж, це вийти на річку Оскіл. Ви прекрасно бачите, ось річка Оскіл, я вам промалюю.
Ось річечка. І, відповідно, зайняти одну переправу, яка знаходиться ось тут, яку я щойно вам показував, і друга переправа – це в районі населеного пункту Борова. Саме Борова – це є після Куп'янська друга мета росіян. Нагадаю вам, що вони намагалися свого часу рухатись до Борової на цьому напрямку від Новоєгорівки. Це було минулого року, але безуспішно їх відкинули. Куп'янськ, знову ж таки, росіяни обстріляли, використовують КАБ, артилерію, там місто дуже потрощене. Їхня мета – це наразі, якщо вони не можуть просунутися, а нагадаю, вони з півночі від Лиману Першого місяцями безрезультатно, залишаючи і техніку, і живу силу, намагались просуватися от на північ від Синьківки, де я вам промалював стрілочкою. Залишали дуже багато сил та засобів і просунутися не можуть. Тому Куп'янськ вони намагаються просто стирати традиційно, так, з лиця землі. До речі, цю тактику є ще один плюс Курської операції. Давайте я ще на секунду таки повернуся, тому що голова Ради резервістів Іван Тимочко каже наступне, що Путін по Курську віддав наказ килимовими накриттями, килимовими ударами нищити всю свою цю область кабами. Ну і що каже Тимочко, що це такий от для них виклик, і сам факт залишається фактом. Справді, що щодня вони десятками кабів кидають на Курську область. Ну і це одна з цілей операції – перевести бойові дії на територію ворога. І ці каби прилітають не на територію Сумщини, а саме на Курську область. І щодо погодних умов, завдяки тому, що зараз пасмурно і падає велика кількість опадів, зменшилась, слава Богу, кількість ударів саме з неба, авіацію по Сумській області. Зупинились ми на Курському напрямку, давайте рухатись далі. <clears throat> Білогорівка Луганської області. Тут найменш активні бойові дії, вони є, але найменш активні бойові дії, змін немає, тому зупинятися не буду. Часів Яр. Знову ж таки, сьогодні така ситуація, що знову ж я не можу вам продемонструвати відео, але як наші бійці трощать росіян FPV-дронами в районі Калинівки. Калинівка – це північніше від Часового Яру, це традиційно напрямок номер один, з якого росіяни намагаються тиснути. Ну і, звісно ж, нагадаю вам, що Калинівка знаходиться, власне, на каналі Сіверський Донець-Донбас. Ось цей канал, який зневоднений, зрозуміло, але основні ударні їхні сили спрямовані саме біля Калинівки. Мета – це зайти, звісно ж, з півночі на фланг Часового Яру, тому що всі лобові атаки повністю нищаться. Я вам нагадаю, що буквально 2 місяці тому росіяни зайшли в мікрорайон одноіменний, от продемонструю, його добре тут видно, канал.
Але вони самі собі вистрілили в ногу, тому що перед тим активно пропрацювали мікрорайон цей артилерією, мінометом і все, що в них було під рукою, відповідно, знищили під фундамент все, що було збудовано в цьому мікрорайоні. І тепер вони нормально не можуть закріпитися або розпочинати якісь інші наступальні дії в напрямку вже Жовтневий і Новий канал. Були в них спроби вклинитися між цими двома мікрорайонами безрезультатно. Ну і, власне, наразі жодних успіхів не мають. Але, кажуть наші бійці, хлопці та дівчата, що росіяни можуть використати резерви. Звідки вони можуть з'явитися, зараз розповім. Південніше рухаємось по мапі, Кліщіївка без змін, ну і, власне, Торецьк. І от біля Торецьку я згадаю про резерви, тому що надскладні бої тривають в Торецьку, і, відповідно, резерви росіяни перекинули з Вугледару. І частина цих резервів, власне, може з'явитися і на Часовому Яру. Так от, Торецьк, агломерація тут дуже густа. Давайте я продемонструю вкотре вам, як виглядає місто, ви ж бачите, так? Східна частина міста вже під контролем росіян. І це от напрямок, лобові атаки, знову ж таки, за допомогою резервів, які перекинули з Вугледару, росіяни зуміли тут закріпитися. Яка тут ситуація наступна? Ситуація складна і дуже складна. Чому? Давайте я повернуся до супутникового знімку. Тому що навіть уявіть собі, стоїть в ряд кілька багатоповерхівок однієї вулиці, і невідомо, хто яку багатоповерхівку контролює. Чи там сили оборони, чи там окупанти. Ну і в зворотньому випадку, так, для окупантів теж це є проблема. Тому там фактично бої стрілкові, впритул доходить до рукопашних контактів з ворогом. Є втрати серед наших бійців, є тим більше втрати серед росіян. Найближче, очевидно, тижні в бої найважче розгорнуться саме за Торецьк. Ну і якщо говорити про фланг південний від Торецька, це знову ж таки є Нью-Йорк, Неліпівка і північніше, верніше, західніше від Неліпівки росіяни намагаються обійти наші підрозділи. Хочу вам сказати, що тут працюють, нагадаю вам, окремий полк 12 НГУ Нацгвардії, так, 12-й бригада, не полк, перепрошую, Азову. Відповідно, вони стримують тут ворога. Рухаємось далі і Покровський напрямок. Що відомо наступне, наші сили, наші оборонці зуміли вигризти в росіян окуповані землі. Про що я кажу? Пригадуєте, я вчора вам буквально розповідав про те, що в районі Новогродівки наша 400, ось Новогродівка, промалюю, так, давайте ось так.
Новогродівка в цьому районі наші бійці 425-ї окремої штурмової бригади «Скала» успішно штурмували лісосмугу саме в районі цього населеного пункту. І от тепер, якщо ми глянемо на мапу, є зміни. Ось ми бачимо від Крутий Яр і Красний Яр в напрямку лобовому, фактично напрямку на Покровськ, наші сили оборони зуміли просунутися до кілометра. Аби ви розуміли, в таких умовах, де тотально переважає ворог і він має змогу використовувати короткі штурми з малою кількістю живої сили, абсолютно не шкодуючи її, відповідно, це дуже і дуже успішні власне, просування наших бійців. Південніше від Новогродівки, давайте подивимося, яка відстань Новогродівка і Селидове. Найзапекліші бої, 6,5 кілометрів орієнтовно, тривають зараз в Селидове. Що відомо про Селидове? Росіяни тиснуть з трьох напрямків. Це є Маринівка, Михайлівка, ось безпосередньо лобові атаки, і від Цукорине, і Українськ з півдня, українське. Ситуація, знову ж таки, дуже і дуже складна, але так кажуть наші бійці, що в Селидове, попри складність, все контрольовано. І цитую, що вони кажуть, наші оборонці, що тут стан справ наступний, не такий, як українське, не такий, як Новогродівка. Нагадаю, що Новогродівка, от вона знаходиться північніше за 6,5 кілометрів від Селидового. На жаль, росіяни зуміли його взяти за 3 доби. Фактично, цей населений пункт немалий. А от Селидове, очевидно, я так розумію, наші бійці натякають на те, що вони все правильно вибудували, тримаються всі з'єднання, фланги на місцях. Відповідно, росіяни що роблять? Вдень вони масово намагаються закидувати м'ясними штурмами, вночі поодинокі, там кілька осіб прощупують наші позиції. Але, як кажуть наші оборонці, це для росіян дорога в один кінець. І, власне, оборону в Селидове, нагадаю, там також працює і наша спецпризначенці наші, це Карадаг. Вони свого часу, коли заходили туди допомагати нашим підрозділам, зуміли не лише ліквідовувати ворога, але й взяти на баланс танк росіян. Відповідно, очевидно, з їхньою допомогою вдається в складних умовах, але організовано тримати оборону Селидового. От, власне, на Селидівському напрямку втрати в росіян просто таки неприпустимі. Ну, неприпустимі для, нагадаю вам, для цивілізованого світу і для цивілізованої бойової одиниці. Дивимося, де є зміни по лінії боєзіткнення. Тут немає. Знову ж таки, намагається ворог, продовжують свої штурми від населеного пункту Гостре, ось попри водоймище до Курахова. Вчора вам детально розповідав, що росіяни Острівське зайняли частину східного цього населеного пункту. Наразі просувань немає. Але от Желанне перше, Желанне друге, яке знаходиться на північ від наших позицій, які знаходяться в такому, ну, не можна сказати оточенні, але флангові удари вони відчувають. Ну і з півдня це є Олександропіль, власне, і от гостре в напрямку до Курахова. Єдине, про що я кожен раз кажу, це наші формування, які знаходяться на цьому відтинку, аби вчасно доходила інформація, тому що комунікація не завжди так, але про це казав і Стерненко, так, вона інколи буває проблемною, тому що ті рішення, які можна було прийняти на день-два раніше, затягуються саме через комунікацію, через прийняття рішень на командному складі. Переходимо на Вугледар. Є тут просування в цьому напрямку в росіян. Ось ви бачите, в районі Веселе Водяне окупанти рухаються в напрямку, знову ж таки, до Богоявленки. Очевидно, вони хочуть взяти і логістику до Богоявленки, і саму Богоявленку. Знаходиться Богоявленка на рельєфному підвищенні, не на такому, звичайно ж, як Вугледар. Ось Вугледар знаходиться, аби ви не путались, ось, власне. Але потуги їхні продовжуються. Штурми тут не такі вже активні, знову ж таки, тому що вони перекинули резерви на Торецьк і Часів Яр хочуть перекинути. Підсумую про те, що ми говорили, що Торецьк, очевидно, буде найгарячішим, звісно ж, Кураховим. Там перепала третина, а може й більше всіх бойових зіткнень за останні 24 години. Ну і, власне, що я хотів сказати про Вугледар, верніше, що про нього каже Бен Ходжес. Він каже наступне, що втрата Вугледару могла мати катастрофічні наслідки, якби ж росіяни не вели бойові дії так, як вони ведуть. За рахунок того, що вони втратили дуже велику кількість сил та засобів, відповідно, Вугледар вони не можуть використати в стратегічному плані, розпочинати якісь вже стратегічного характеру наступальні дії, все залишається наразі на тактичному рівні. Не варто, знову ж таки, применшувати втрату Вугледару, тому що багато там часу, багато місяців наша 72-га бригада, герої, нищила ворога і техніку. Нагадаю вам, там вони розмотали 155-ту бригаду морпіхів двічі. І вчора вам це розповідав. І зараз, до речі, морпіхи, ці от окупанти, 155-та потрапили в проблемні місця на Курському напрямку, забув вам сказати. Але загалом південь стає активнішим з боку росіян, тому що є повідомлення про те, що з напрямку Бердянська, якщо ми подивимося на мапу, ось Бердянськ, росіяни в цьому напрямку, можливо, в Пологах, а можливо, в Времівський виступ, і далі Гуляйполе, і до Оріхова, перепрошую, починають бути більш активними. Що каже речник південного напрямку? Ось якщо ми просунемося, Кінбурнська коса. Ось вона знаходиться, частина в Миколаївській області, частина в Херсонській області. Відповідно, росіяни перекинули з десяток катерів від західного берега Криму, тимчасово окупованого, до, власне, Кінбурнської коси. Очевидно, вони хочуть зайняти позиції і збільшити, можливо, раніше, як виглядало, як використовували росіяни Кінбурнську косу. Саме для того, аби тримати там артилерію і бити по Миколаєву і цьому коридору, який йде від порту Миколаєва. Ось Очаків. Вони і так обстрілювали, але, очевидно, хочуть більше контролювати. Будемо стежити за тим, що там відбувається. Щодо Криму, на завершення огляду карти бойових дій хочу вам сказати наступне, що було прекрасне влучання по Феодосії і по їхній нафтобазі. Наслідки наступні ви можете побачити. З 12 резервуарів вціліли, верніше, знищено 8, окрім цього, інфраструктуру навколишню розтрощено. Відразу росіяни не могли ліквідувати це загоряння. Але хочу вам сказати, що це й добре. Щоправда, Феодосія і нафтобаза не змогли переплюнути Пролетарськ Ростовської області. Нагадаю вам, що місяць тому було прекрасне влучання, там 16 днів пішли відпочивати всі навколишні мешканці, тому що там детонувало і горіло цілих понад 2 тижні. Ну і зрештою, на завершення хочу вам сказати про те, що євродепутат від Німеччини сказав наступне, дуже правильні і дуже толкові слова. Звати його Міхаель Галлер, він вже 25 років працює в Європарламенті. Він каже наступне: слухайте, потрібно надавати зброю Україні і потрібно дозволити Україні використовувати це озброєння західне на повну по території Російської Федерації. Він до цього питання підходить навіть з матеріальної точки зору, тому що каже, передавати Збройним силам України, оборонцям України системи ППО і снаряди до них – це дуже дорого. Плюс росіяни, ви ж бачите, там по 5-6 десятків шахедів щодня випускають, вони виснажують протиповітряну оборону Сил оборони України. Тому значно доцільніше, дешевше і правильніше дозволити Збройним силам України бити по території Російської Федерації і просто тоді унеможливити використання великої частини тих ударних засобів, які окупанти використовують, аби трощити інфраструктуру України і, звісно ж, в першу чергу вбивати українців. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 13 жовтня. Обов'язково попрошу вас, підпишіться, прокоментуйте, поставте свій лайк і поділіться, аби знати достеменно, в першу чергу українцям, що відбувається на нашій землі.